В ефірах вони, ну, я вимушений це дивитись, хіба хочу мушу з професійних, да, своїх інтересів. І хочу вам сказати, що російські пропагандисти зараз зайняті лише одним. Вони гадають, по яких скрепах першочергово ударять атакамси. Але навіть поки що без далекобійних ракет нафтопереробна галузь у Російській Федерації продовжує все ж таки яскраво палати. І в нас є чергові приклади. З останнього, ось, наприклад, безпілотники уразили дві нафтобази у Смоленській області Росії. За словами джерела «Української правди», в ніч на 24 квітня Роснефть не дорахувалася двох баз зберігання та перекачки паливно-мастильних матеріалів у населених пунктах Ярцево і Раздорове Смоленської області Російської Федерації. А у Воронежі горить НПЗ після атаки безпілотників. Місцевий губернатор заявив, що російська ППО збила аж 4 БПЛА. Що ж буде в тому числі і з ворожими НПЗ, коли Україна отримає далекобійні атакамси? Про це та інше поговоримо з Тарасом Загороднім. До нас приєднується політтехнолог, управляючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас дуже радий бачити. Вітаю.
Доброго дня.
Пане, ну вже вечір, напевно. Пане Тарасе, ну що, ми побачили вночі, як нафтобази у Воронежі та Смоленську дуже радісно відсалютували американській допомозі Україні військовій. Я так правильно розумію, що наші союзники у США вже змирилися з тим, що Україна має право сама вирішувати, як, яким чином і на якій території відповідати агресору.
І так, і ні. Так, якщо це своя зброя. І у вас в сюжеті було, чи будуть вони дозволяти по території Росії, я вважаю, що ні. Тому що Росія – це ядерна держава, ніхто не хоче перевіряти, і чи працює у них ядерна зброя. Це я б на це не розраховував. Тому що це чітка позиція всього західного світу, що західна зброя не може використовуватись по території Росії. Ну, те, що вважається офіційною територією.
Пане Тарасе, але ми не так давно чули наполегливі такі прохання зі сторони Сполучених Штатів взагалі не бити по НПЗ Російської Федерації. І багато хто, можливо, це були російські ПСО, нас лякав. Будете продовжувати, не отримаєте допомогу. Ну було ж таке, було.
Ну, дивіться, це ні.
Удари продовжуються, допомога є.
Ну, давайте так. Чи були побажання, в тому числі з боку Сполучених Штатів? Були. І це дуже добре в дійсності. Знаєте чому? Це означає, що Україна підійшла до якоїсь критичної точки на території Росії. Чому? Тому що ми повинні розуміти реальність, що досі деякі кола на Заході розглядають Росію в якості потенційного свого союзника у війни проти Китаю і стримують Україну. Сполучені Штати Америки ще з 917 року вели завжди політику підтримки цілісності Росії, допомагали тоді ще Радянському Союзу і годували їх в 20-х роках, і Сталіну давали технології, а потім, пам'ятаєте, не давали Україні вийти з Радянського Союзу, годували знову тоді Росію і так далі. Тобто вони вважають все рівно, що це їхня прерогатива, що Росія не повинна руйнуватися. Це і добра новина, і погана новина. Ну, погана новина те, що там продовжують це грати. А добра новина, що це важіль впливу України. Що це означає? В Україні з'явилась, коли з'явилася власна зброя, так, ми почали самі вирішувати, куди бити, як бити і так далі. І судячи з вереску, який вже йде в Вашингтоні, натиснули на дуже гарний мозоль. Це означає, що Україна може поставити питання наступне. Добре, ви залишаєте Росію в якості свого союзника, але не за наш рахунок. Вона вам потрібна, а не нам потрібна. Тому питання наступне. Вирішуйте маленьку проблему, тобто змушуйте вашого потенційного партнера забирати манатки і йти на кордони 91-го року, прийом України в НАТО, списання боргів, а це буде коштувати вам, ну, приблизно 100 мільярдів. Або ми вам влаштуємо велику проблему. Будемо знищувати не тільки НПЗ, а й компресори на нафтогонах, газогонах, що призведе до розпаду взагалі економіки Росії. Тому що вся економіка Росії будується на газогонах і нафтогонах і можливості Москви викачувати ресурси з регіонів. А коли цього не буде, не буде експорту нафти та газу, ну, вибачте, будь ласка, ви ризикуєте побачити реінкарнацію розпаду вже Радянського Союзу тільки в такому вигляді. Тоді у вас буде більша проблема. Будете ганятися за ядерною зброєю, хімічною зброєю та всіх інших. Цинічно, цинічно, але як до нас, так і ми повинні так ставитися. Знаєте, коли пішли там прохання не бити по НПЗ, бо у нас ціни на нафту зростуть, ну, знаєте, щось так мені цікаво, а де тут американські...
Ну, це виглядає, вибачте, знаєте, як ви погано помираєте для того, щоб у нас не підвищувались ціни на...
Да, здохніть, да, всі американські цінності звелися до здохніть за нашу дешеву нафту. Нам це не підходить. Нам це не підходить. Власна зброя, власне ВПК. От це показує те, що ми неодноразово говорили. Коли у тебе є можливості, ти по-іншому диктуєш умови, в тому числі Сполученим Штатам Америки. А ви думаєте, чого так швидко допомога <laughs> почала? Бачите, щось возилося, возилося і так далі. І щось швидко так все почало рухатись, так? А тому що дві корпорації, Exxon і Chevron, які качають нафту з Казахстану через територію Росії, впритул зрозуміли, що з їхніми нафтопроводами може щось статися.
Угу. Цікава версія.
Ну, оскільки вони...
Хорошо, пане Тарасе, а що нам тоді треба зробити, аби перетнули наші західні партнери ще одну червону лінію і дозволили використання, ну, тих же атакамсів, які ось ось прибудуть або вже прибули?
Ні, я в це не вірю.
Про це поговоримо на території РФ.
Поки буде чітка упевненість, що у Росії є і працююча ядерна зброя, це ніколи не станеться. Повинні виходити з цього. Не думати, знаєте, не вигадувати якісь це. Ну, дадуть та дадуть. Але ми повинні виходити з того, що з гіршого сценарію, що вони ніколи цього не дозволять. Але це не заважає Україні будувати власні дрони, ракети і довбати, довбати Росію. Довбати саме навіть не по нафтопроводах, а по компресорах нафтопроводах. У них же велика проблема, вони не можуть їх замінити.
Угу.
Там або Siemens стоїть, або ще радянські якісь агрегати, <clears throat> або миколаївські двигуни, до речі, які вироблялися на Зарі Машпроект. Тому довбати, власне, тобто ми повинні сконцентруватися на виробництві власного озброєння.
Зрозуміло.
Уряд повинен фінансувати оборонку як слід, а не як зараз, так? Через програму 579 не фінансується оборонка. У нас агроборонщикам дають гроші, дають різним ретейлерам, щоб вони імпортом торгували. Оборонки немає. Не забезпечена секретність підприємств ВПК. От я чув, один з виробників говорив, що готові приходити виробники іноземні, але ну побоюються, тому що ледь на відкритому доступі можна побачити, де підприємство знаходиться. Так? Забезпечення, в тому числі секретності підприємств, тобто імпорту через митницю. Або якщо ви не даєте гроші, даєте довгострокових контрактів, ну хоча б дозвольте експорт, так, зброї, яка є можливість це робити. І тут ще один момент. Ми повинні розуміти, що доступ до українських оборонних технологій, в тому числі, це теж важіль тиску на Захід. Тому що багато хто тепер хоче мати доступ, в тому числі до українського досвіду, до можливості це використовувати. От, наприклад, оці от перші СБУшні дрони, які залетіли в бухту Севастополя ще в серпні 22-го року, це Sea Baby, які були створені. Ці ж дрони, ви ж повинні розуміти, вони існували до цього, але ніхто не має бойовий досвід їх застосування. Ніхто не має модернізованих дронів, тому що вони модернізують вже зараз, я вон там бачив інші способи, підводні дрони і так далі. Ніхто в світі, ще раз підкреслюю, ніхто цього не робив. І тому ми повинні прагнути оце до інтеграції ВПК, тоді питань того допомагати, не допомагати Україні не буде стояти. Але ми повинні розуміти, що чим більше ми будемо бити по території Росії, знищувати її військово-економічний потенціал, тим більше нам будуть допомагати. От і все.
Добре, нові горизонти тут намалювала українському ВПК Оксана Маркарова, посол України у Сполучених Штатах. Вона говорить, що Україна активно працює з США для самостійного виробництва аж самих Петріот. Ну, як ви вважаєте, чи підуть Сполучені Штати з нами на таку співпрацю? І тоді це перспектива яких років, якої дальності по часу? І тоді таке питання: Петріот, які ми виробимо в Україні, вони будуть, ми їх зможемо використовувати для ударів по Російській Федерації?
Це велике питання. Ну, по-перше, я поки що не вірю, що в Петріот. Аналоги Петріоту, ну, дивіться, нам не потрібно зараз займатися Петріотом.
Нам вистачить і аналогів, було б чим бити по Російській Федерації.
Нам, дивіться, нам зараз не потрібно Петріоти. У нас є купа радянської зброї, які можна ще модернізувати. Ну от, наприклад, над Ставрополем, скоріш за все, збили ще старою радянською ракетою С-200, яка була знята з озброєння, ну, дуже давно. Вона дуже стара, ну, за механізмом. Але поставили нову електроніку, поставили нову, модернізували і, бачите, воно стріляє. Тому краще модернізувати те, що є, те, що вже перевірене, і так далі. Що стосується інших речей, ну, я поки не... Дивіться, тут, знаєте, хитрувата річ. Коли Захід же починається, коли ти починаєш постачати зброю, ти маєш, знаєте, спосіб впливу на країну. Туди знову стріляй, не стріляй і так далі. Ми повинні прагнути до максимальної самостійності. Тоді, знаєте, дурних думок на Заході, що ми здамо Україну в обмін на те, що Росія нам щось пообіцяє, ну просто не буде. Тому що Україна скаже, нам це не цікаво, і ми будемо довбати, довбати по території Росії. Тому що у цьому питанні інтереси Сполучених Штатів Америки та України не сходяться. Ми повинні це чітко розуміти. А як їх змусити, щоб воно сходилося? Довбати по території Росії, знищувати їхній економічний потенціал та багато чого іншого. Це буде мати вплив як на Сполучені Штати Америки, і на Китай в тому числі. Він же імпортує газ з Росії, так, через в тому числі Казахстан, через все інше. А чому вони імпортують і, вибачте, у нас дозволу не запитали? Будуємо, якщо дрони там, які літають до Сибіру, там є підприємства.
Ну, у нас уже на 3000 кілометрів є дрони.
Да, є підприємства в Уренгої, які очищують газ, які експортують на це на територію Китаю. Шановні китайські партнери, ми розуміємо, що у вас там своя політика, там конфуціанство, там ви там починаєте нас схиляти до миру. У нас для вас погана новина. Нас це не цікавить, що ви взяли свого союзника, Росію, і сказали те саме, забирай твої манатки, йди на кордони 91-го року.
А критики, Тарасе, вам скажуть, ви спровокуєте Китай, він озброїть Росію до зубів.
Поки Не <laughs> озброїть він до зубів. Не зобразує. Послухайте, якщо у Росії не буде чим платити за всі ці технології, якщо вони будуть руйнуватися економіка і так далі, нічого Китай робити не буде. Вони будуть дивитися, як воно буде валитися. Тому давайте не будемо, знаєте, вигадувати і так далі. Чим вони озброять? Якщо вони почнуть, от як вони і так через Північну Корею озброюють її. Це раз. А так, силу тільки поважають. То що, ми будемо чекати, поки вони її реально будуть озброювати? А так, от палаюча Росія, немає можливості експортувати нафту та газ. А чим вони будуть платити Китаю?
Ну, дивіться, зараз світова преса просто там фонтанує словами про те, що підпис Байдена на 61 мільярд допомоги – це підтримка України, це гарантія перемоги України. Слухаю вас і розумію, що все в руках України.
Ні, це не гарантія перемоги.
Гарантія перемоги України в руках українського ВПК.
Ніякої це не гарантії. Не треба, дивіться, запам'ятайте, всі глядачі і ви, вірити нікому не можна. Вірити можна тільки в українську армію, в український народ та в українську зброю. Та допомога, яка надається, вона дасть можливість тільки стримувати Росію і не дати їй успішно реалізувати контрнаступ. А все інше тільки в наших руках. От знаєте, у нас от нещодавно дивувалося, як от, ну, стосовно з Ізраїлю, як його захищають, як його це роблять. Так Ізраїль, вибачте, вирішив це питання ще в 60-х роках, щоб Іорданія зараз пустила американські літаки в свій простір, щоб захищати Ізраїль. Ізраїль в 67-му році так до Йорданії, яка хотіла на нього нападати, що у них відпало назавжди бажання воювати з Ізраїлем. І вони почали дружити. В 67-му році Сполучені Штати Америки погрожували Ізраїлю, що не можна нападати на країни арабського світу. Так? Ліндон Джонсон це робив. Ізраїль здійснив атаку на країни арабські, виграв цю війну. Більш того, по дорозі навіть встиг потопити американський корабель, який був в нейтральних водах під американським прапором. Вони 1,5 години його розстрілювали. Загинуло 30 американців. Він ледь-ледь його не потопили. Нічого. Зрозуміли, на чому боці сила. І з тих пір вони почали що? Постачати зброю. Хоча до цього 20 років ігнорували їх. Отак це будується цей світ. Тому що Ізраїль поставив Сполучені Штати Америки теж в 73-му році становище, яке полягало наступному, як я вам сказав, або ви вирішуєте маленьку проблему, допомагаєте Ізраїлю, або ми створимо велику проблему, виводимо ракети Єрихон, в яких вже була ядерна зброя, якої у них немає, і влаштовуємо ядерну війну на Близькому Сході.
Знаєте, за скільки годин було ухвалено рішення допомагати Ізраїлю? За 9 годин.
Думаю, за кілька.
За 9 годин.
А, за два.
Без будь-яких конгресів, без будь-яких узгоджень. Ніксон зателефонував в Пентагон, дав прямий наказ піднімати всі літаки, які тільки можливо, і все вести в Ізраїль. Тому що Ізраїль сказав, що ми влаштуємо більшу проблему.
Пане Тарасе,
Так треба мислити. А українська ядерна зброя, умовно кажучи, це нафтогазові нафтокомпресори на території Росії.
а чому лише це?
Знищені, параліч.
Чому лише це? Чи допускаєте ви, що колись і який-небудь український лідер скаже, у нас немає ядерної зброї, але не факт, що ми її не застосуємо, да? Чи як там дослівно було?
Ну, подивимось, поки це поки що нереально, але ну, це поки що дорого. Краще зробити, вибачте, реально 5 мільйонів дронів, які будуть, тисячу, яка буде долітати до 3000 кілометрів, те, що точно буде долітати, те, що буде бити, а там далі подивимось. Оце добрим словом і пістолетом ми вирішимо більше, ніж просто добрим словом. А сподіватися, що американці нам будуть допомагати просто так і все інше, я не вірю нікому. Ви і всі українці повинні запам'ятати це.
Добрим словом, без пістолета. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Будемо спостерігати за сходженням благодатного вогню на території Російської Федерації. Нам нравиться, як воно палає.